Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер дев'ять, проекти із циклами з передумовою з використанням величин. А саме сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу. Практичну роботу ви можете переглянути у файли «Практичне завдання» або на сторінці сто шістдесят сім. Виконувати практичну роботу ми будемо в середовищі Scratch. Посилання на онлайн-середовище Scratch, як завжди, у вас прикріплено до уроку. Тож, я пропоную вам або переглянути в підручнику умову, або у файли «Практичне завдання» і перейти в середовище Scratch та виконати практичну роботу. Отже, в підручнику або у файлі ви, ми знайдемо наступну інструкційну картку. Дана інструкційна картка розбита на два завдання. Перше – це робота з зошитом, а друга – це робота із комп'ютером. Перша частина – нам потрібно скласти у зошиті блок схем алгоритму для наведеного фрагменту проєкту, який зображений на малюнку чотири сорок два, і записати хід його виконання. Давайте я продемонструю, яка має бути у вас блок-схема. Тож, для початку нам треба запустити програму, потім вводимо значення змінної S дорівнює п'ятдесят і A дорівнює п'ять. Після чого виконується умова, що якщо наша S більша або дорівнює десяти, то виконуються такі дії. S зменшує, зменшуємо на A, а A в свою чергу збільшуємо на десять. І перевіряємо знов умову. Якщо S більше або дорівнює десяти, повторюємо виконання цієї дії. І ці дії будуть повторюватися до тих пір, доки умова S більше або дорівнює десяти не буде дотримуватися. Після цього, якщо умова не дотримується, виконується наступна дія, а саме з'являється повідомлення із значенням змінної А, а саме скільки дорівнює А після виконання всіх останніх операцій і завершення виконання нашого проєкту. Це перша частина. Тепер переходимо до виконання другої. А в другій частині нас просять відкрити середовище розробки та виконання проєктів. Це наш, наше середовище Scratch, посилання на яке у вас є. І далі нам треба в ньому скласти проєкт для малювання квадратів, розміщених поруч, поки периметр квадрата не перевищує п'ятдесят кроків. Довжина сторони першого з них дорівнює А кроків, а довжина сторони кожного наступного на Б кроків більше за довжину сторони попереднього. Тож, нам треба скласти проєкт, зберегти його та надіслати на перевірку. Ми на попередньому уроці з вами вже робили подібне завдання, а зараз ми з вами будемо використовувати цикли і передумову з використанням величин.
Тож, переходимо до середовища програмування. Тож, як і в попередньому уроці, ми будемо малювати квадрати, які знаходяться поруч, але у нас змінюється трошки умова. Тож, нам треба скласти проєкт, поки периметр квадрата не перевищує п'ятдесят кроків. Тобто у нас з'являється умова не перевищу-, не перевищувати п'ятдесят кроків. Ну, давайте будемо працювати. І так, розпочнемо ми наш проєкт після того, як буде натиснуто на прапорець. Далі ми повинні зразу, ми повинні вказати, з якого місця починає виконавець працювати, тобто ікс, ігрек рух у нас буде переміститися. Давайте ікс нуль, ігрек нуль з середини сцени. Далі ми будемо малювати квадрати, тож ми пам'ятаєте, що потрібно для того, щоб малювати олівець, ми додаємо його із бібліотеки. Тож, спочатку ми очищуємо сцену перед кожним разом, коли починаємо малювати. Тож, команда «Очистити все». Далі нам треба задати питання. Довжина сторони квадрата. Ми самостійно будемо вказувати, яка буде довжина. Тож, датчики запитати і чекати. І ось тут ми пишемо довжина сторони квадрата. Так, довжина сторони квадрата. Далі ми робимо дві змінні, як і в попередньому проєкті. Змінна А і змінна Б. Створити змінна А. І у нас буде змінна Б. Тепер нам треба надати змінній А значення відповідь. Тобто ми самостійно будемо вказувати, яка буде довжина. І тепер задати наступне питання. Наскільки довжина сторони квадрата більша за довжину сторони попереднього квадрата? Ми беремо запитати і сюди пишемо, наскільки довжина сторони квадрата більша за довжину сторони попереднього квадрата, тобто ми самостійно будемо вказувати цю різницю. І тепер ми змінній b знову ж таки надаємо значення відповідь. Обираємо змінну b, відповідь. Тобто самостійно ми це також будемо визначати. А ось тепер з'являється наша умова, тобто не перевищувати п'ятдесят. Тепер ми обираємо повторювати, бо в нас знову ж таки алгоритм з циклом, але з передумовою. Дивіться.
Повторювати поки до. Ось повторювати до. До виконання умови. Пам'ятаєте, да, ми тільки що складали блок-схему, що поки умова не виконується, у нас одні дії. Як тільки умова виконана, наступають інші дії. Тож, до яких пір ми будемо виконувати? Поки у нас беремо спочатку більше за п'ятдесят, що повинно бути більше сторони, так? Ми знаємо, що у квадрата всі сторони рівні, і тому, саме тому, щоб знайти периметр, ми повинні А помножити на чотири. Тож ми ще додаємо оператор множення у перше віконечко. І вставляємо чотири помножити на змінну А. Є умову ми написали. Тепер, що ми робимо? Ми опускаємо олівець, бо ми будемо малювати. Далі ми малюємо квадрат, тож ми повинні дії повторити чотири рази. Повторити чотири рази. Які дії будуть повторюватися? Це переміщатися на кроків, змінна А вставляємо, і поворот на дев'яносто градусів. Це ми вже знаємо, вміємо малювати. Тож, дев'яносто. Якщо зараз ми перевіримо цю умову, наприклад, п'ять, збільшити на два, то ми бачимо, що наш котик намалює квадратик. Нам треба, щоб котик зробив відступ, наприклад, це буде п'ять кроків, і малював квадрат трошки більшого розміру. Ще відступ і трошки більшого розміру. Але щоб він не залишав за собою сліда, давайте ми з вами будемо перед кожним кроком наступним піднімати олівець. Тож, підняти олівець. І далі ми складаємо переміститися на А, тобто на довжину сторони квадрата, плюс п'ять кроків, тобто щоб відступ був між квадратиками. Переміститися. І сюди ми вставимо з операторів оператор з плюсом. І це в нас буде А. Ми ж пам'ятаємо, А – це довжина сторони квадрата, плюс п'ять. Можна зробити плюс десять, плюс сім, як вам хочеться. І далі змінити А на Б. І далі змінити А на Б. Так? Беремо. Змінити А на Б. Ну, давайте спробуємо виконати. Давайте повернемо його. Хоча він зараз стане сам на координати, які ми вказали на початку. два. Давайте і два. Ось котик намалював нам квадратики. Давайте ще раз спробуємо. Ну, наприклад, вісім. І кожен збільшується на п'ять.
Намалював лише один квадрат. Давайте чотири на один. Намалював багато квадратиків, бо, бо поки не було виконана умова. Як тільки умова виконалась, він перестає малювати. Тобто, бачимо, да, що як тільки умова виконується і периметр стає більше п'ятдесяти, то завершується виконання умови. Є, ми виконали завдання, тож тепер файл вивантажити на ваш комп'ютер. Можна практично дев'ять, зберегти. І повертаємось до нашого класу, додати файл. Якщо у вас не вийшло зберегти проєкт, ви можете зняти відео, наприклад, ось моя практична, або зробити скріншот, але намагайтеся зробити так, щоб я бачила, що намалював ваш котик і саму програму. Здати, здати. Я сподіваюся, що у вас все вийшло. На все добре, до нових зустрічей.